Доброго дня, дорогі друзі! Це моє друге відео. Записую вже. Перше відео було про те, як оцей куст перчика чилі викинув перші квіточки, бутончики, колокольчики. Зараз я їх вже поопиляв, як ви можете бачити, дивіться, скільки перчиків на ньому вже. Ось. І ще цвіте. Нові викинув квіточки. Перезимував дуже добре. Зараз пускаю вже нові, нові гілочки. Ось таке ось. От дивіться, скільки перця тут. Все всипано перцем. У нас перший перчик з'являвся десь в приблизно кінець травня. Отак. А тут уже, будь ласка, середина березня і вже у нас є маленький перчик. А цей перчик ще з прошлого року. Ось такий він червоний. Вже дозрів. Я з цього перця, з цього куста, верніше, зібрав перці, урожай і на семечки їх. Значить, посадив в цьому році ще їх. Побачу, що виросте. Значить, це жгучий лимон. Як ви, якщо дивились моє відео попереднє, то бачили, що він був не дуже здоровий. Дивіться, зараз вже приблизно сантиметрів 80 виріс. Це вже нові гілочки пішли, нові віточки. Значить, оце він вже цвіте. Як бачите, ось квіточки. Ось квіточки, але він трошки пізніше цвіте. Ну, але вже є. З десяток квіточок вже є. Ось уже навіть є і перчик маленький. Ось я зараз покажу. Ось він. Ось він. Вже є перчик. Гарний. Буде рости. І є бутончики, поналивалися, скрізь повикидала квіточки. Будуть цвісти. Будуть цвісти, а значить буде перчик. Ну, але вони цвітуть ще поки не всі. Оце, звісно, чудо, чудо природи. Ось. Ось воно, я його зрізав. Декілька пагонів пішло, пасинків вірніше, і все. І ось цей теж. Я не знаю, я його, мабуть, уберу. Листочки падають, бо багато. Значить, трошки підживлю його. В мене є земля, я привіз з дачі. Трошки підживлю свіжої земельки. Ось. Ну і от такі кусти получаються в мене в такому горщику.
Значить, ось посадив, зараз покажу, ось посадив ще перці, оті маленькі, що вже в мене є отут три горщика, там 4 семечки, а ці то в маленькому 2, а в цьому в 3. Побачимо, що буде у нас далі. Але вони ще поки вилізуть, ще неділю треба. Це, звичайно, перець, звісно, шикарний. Дивіться, скільки. Ще раз покажу. Радуюсь. Так. Якщо комусь потрібно насіння жгучого лимона, будь ласка, звертайтеся, в мене є. Багато, дуже багато. Поможу. Завжди спілкуванню радий. Будь ласка, якщо у вас є на підвіконні чи може на городі гіркий перчик, давайте обмінюватися інформацією. Мені це діло в радість. Так що такі от діла. Дякую за перегляд. Слава Україні! Все буде добре. Перемога буде за нами. І дуже скоро. До побачення, до слідуючих зустрічей.